Друзі, всім привіт! Ви на каналі hontarukua і в цьому відео я вам покажу виплату з Labrador Adventure. Це додаток Telegram, де ми можемо робити прикольні штучки і за це заробляти їхній токен і плюс зірки в Telegram. В даному випадку я буду виводити зірки, тому давайте будемо їх виводити, а потім покажу, що тут змінилося і як можна заробляти, які з'явилися нові способи. До речі, перед тим, як виводити, вам необхідно буде зайти в настройки і там верифікувати вашу пошту, тобто ввести вашу електронну пошту і туди прийде код, ввести код і все. Вона буде верифікована, після чого вже можна виводити. Щоб вивести, звісно ж, переходимо в розділ «Гаманець». Далі тут у нас бачимо є виведення коштів, нажимаємо на нього. Тут в мене вже підключений гаманець Telegram, ви можете теж його підключити, тому що, щоб виводити, звісно ж, якщо у вас не буде підключений гаманець, ви вивести не зможете. У мене, як бачимо, на балансі є тисяча шістсот дев'яносто дві зірки, їх ми й будемо виводити. Нажимаю «Вивести зірки». Як бачимо, тут написано, що ви можете зняти свої зірки тільки одним способом – обміняти їх на ю ес ді ти. Тобто я буду виводити зірки, а на гаманець мені прийдуть ю ес ді ти. Мінімальна сума – це тисяча зірок, максимальна сто тисяч. По порівнянню п'ятдесят зірок рівняється на, до одного ю ес ді ти. Комісію, звісно ж, знімають тридцять п'ять процентів. Не знаю, як це буде. Бачимо, ви отримаєте комісія нуль цілих дві десятих процента. Тут нажму сто процентів. двадцять два ю ес ді ти в мене має бути, комісія буде в мене двадцять центів, тобто двадцять один і вісім ю ес ді ти мені повинно прийти на гаманець. Нажимаю «Вивести», перевіряємо, чи все правильно. Так, тут все правильно. Примітка, ви можете скасувати операцію виведення коштів на сторінці гаманця протягом п'яти хвилин. Процес може зайняти сімдесят дві години. Що ж, нажимаю «Підтвердити». Знову ж таки, як бачимо, нам тут потрібно буде ввести код з нашої електронної пошти, щоб його вивести. Зараз я його введу. Так, вводимо код шістсот сімдесят три двісті дев'яносто сім. Нажимаємо «Верифікувати код» і запит на виведення коштів тисяча шістсот вісімдесят два зірок успішно створено. Що ж, тепер давайте подивимося, що тут змінилося, а вже в кінці відео, коли мені прийде виплата, я вам покажу, що вона прийшла. Тож продовжуємо дивитися, як тут можна далі заробляти. Що ж, як заказувати виплату, я вам показав. Точно так само заказуються токени LABR. Тепер давайте подивимося, як тут можна заробити. Як заробляти повністю я показувати не буду, тому що все це я показував в попередньому відео. Підказку десь ви зверху будете все ви бачити на екрані. А просто покажу, які тут є тепер нововведення. По-перше, внизу, як бачимо, ось тут у нас є герой. Якщо на нього нажати, тут можна прокачувати його швидкість, його удачу і так само його витривалість. Плюс є професії, вони, в принципі, раніше були. Є, як бачимо, скаут.
І є коваль. Тут можна міняти професію, пізніше я вам покажу, якщо щоб поміняти коваля, ви можете поміняти і просто ковати власне лопати і руни так само за кістки. Тут бачимо, можна прокачувати швидкість копання, витривалість і інтуїцію. Я переважно качаю інтуїцію, тому що при інтуїції можуть випадати руни в експедиціях. Теж пізніше вам це покажу. Далі тут так само є досягнення, можна розблоковувати і отримувати різні досягнення, як бачимо, дослідник, шахтар, охоронець шахти і так далі. Думаю, в принципі, тут поки що більше розказувати не буду, тому що тут і так, в принципі, все зрозуміло. Також, як бачимо, тут у нас є інвентар, тут є наша лопата, є зілля, є еліксир швидкості, два штуки, є еліксир витривалості. Також є заготовки, в мене, як бачимо, порожньо, і руни. У мене тут теж поки що порожньо. Далі є магазин, тут ми можемо купувати наші лопати, тому що, щоб відправляти нашого labrador в шахту, щоб він нам заробляв токени LABR, нам необхідно купити якусь лопату, так як на безплатній це не працює. Ну і так само ми можемо продавати наші лопати, і не тільки лопати, можемо, наприклад, так, зілля ще не підключене, як бачимо, можна продавати заготовки, і якщо у вас є руни, так само можна продавати руни, якщо вони, вони у вас випадали в експедиціях. Далі тут є кування, так само можемо кувати лопати і руни. Як я вже раніше казав, якщо ви поміняєте професію на коваль, то ви зможете тут створювати лопати і руни. Давайте тепер повернемось додому, подивимося, що у нас тут ще є. Давайте зайдемо сюди. Ось тут у нас експедиції. Власне, ви відправляєте в експедиції. Я зараз не можу, тому що я свої вже спроби сьогодні використав. І там вам випадають золото, кістки, і так само можуть випадати руни, які ви можете продавати. Тобто це теж такий досить плюс. Саме тому я качаю інтуїцію. Плюс, якщо знову ж таки зайти сюди в пригоди, то, як бачимо, у нас є лабер-шахта. Ми сюди заходимо і можемо відправляти нашого labrador. Як бачимо, зараз вона закрита, але це можна пришвидшувати. Наприклад, от нажимаю розкопати за десять кісток, і кожні три хвилини я можу допомагати шахті, шахті відбудовуватись, і чим швидше вона відбудується, тим швидше можна відправляти нашого labrador за токенами LABR. Думаю, в принципі, з цим все зрозуміло. Але коли шахта вже відкопана, тоді просто так само, де розкопати, відправляєте вашого labrador. Але ще раз нагадаю, що нам потрібна не безплатна лопата, ми, а ми повинні якусь лопату тут купити. Далі тут у нас є ще магазин. В принципі, магазин я вже показував. Давайте ми зайдемо ось сюди в квести. Тут теж можна виконувати квести. Давайте перейдемо. Як бачимо, тут є квести і є довідник. Тобто по довіднику ви можете більш детально, детальну інформацію отримати по цьому проекту. І тепер давайте перейдемо в квести. За квести ми можемо отримувати як золото, так і кістки, і також токени.
Ось, як бачимо, у нас є ігрові квести. Ми заходимо сюди. І ігрові квести такі: запроси друзів, додай LABR до свого імені, перша покупка золота, купи предмет в магазині, продай предмет і так далі. За це, як бачимо, ми отримуємо золото. Так само от створи руну, запроси друга. У мене тут є вже кілька досягнень. І давайте тепер перейдемо на наступні квести, покажу, які ще є. Є в нас ще соціальні квести, ну, думаю, з цим зрозуміло, нам просто потрібно оформити підписки. Я вже приєднався до телеграм-каналу, ще можу приєднатися до телеграм-чату, до твіттеру і до YouTube каналу. За це теж отримаю невеличку винагороду. Далі є партнерські квести, тут теж соціальні мережі, нам потрібно просто оформляти підписки, але це вже не на сам LABR, а на їхніх партнерів. Все, ці квести ми виконуємо і теж отримуємо, як бачимо, золото і кістки за це. В принципі, поки що це всі новини, які в проєкті є. Більш детально розповідати все в телеграм-каналі, якщо будуть якісь ще новини по проєкту. Поки що на цьому все, так що ставлю відео на паузу і чекаю, поки мені на гаманець прийде виплата, а там ми з вами вже продовжимо.
Що ж, виплата мені вже прийшла, для вас пройшла секундочка, а для мене пройшов день. Хоча насправді вона прийшла ще вчора в десятій вечора, тобто досить швидко виплати приходили. А заказував я її там без чогось дванадцята була е, дня. Що ж, давайте перейдемо в гаманець, подивимось на власне саму транзакцію. Переходимо на виведення коштів, виведення точніше. І як бачимо, виведення коштів мінус тисяча шістсот вісімдесят дві зірки. Статус підтверджено, тобто добре. Так що тепер переходимо на мій гаманець і дивимось, що там вже є наші ю ес ді ти. Ось мій гаманець Телеграма Тон, як бачимо, ю ес ді ти. У мене є двадцять один сімдесят дев'ять і можна подивитися останню транзакцію. Як бачимо, вчора в десятій вечора отримано ю ес ді ти плюс двадцять один сімдесят дев'ять, вчора в десять нуль нуль успішно. Що ж, як бачимо, проект платить, так що, в принципі, можна там заробляти. На цьому все. Кому відео було цікаве і корисне, звісно ж, ставимо йому вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані. Всім до зустрічі в нових відео.